Ну, компанію Райз всі, я думаю, знають. І тим більше компанію Райз-Максимко. Райз-Максимко займається виробництвом пшениці. В компанії Райз-Максимко ми вирощуємо озиму пшеницю на площі в межах.
І технологія пшениці. І технологія пшениці, про банани потім розкажеш.
І технологія пшениці буде. І так, підходи до вирощування. Перш за все, це селекційна генетика, тобто того, що матеріалу, що ми вирощуємо. Це за великий період біля 9 років вирощування проб, так сказати, і підходів знайшли наші дійсно українські потенціали на базі Миронівського інституту пшениці і Інституту фізіології Моргуна. Так? Українські сорти здатні формувати нормальний врожай в межах 70 тонн, величезний потенціал, це ми бачимо і на полігонах, це ми бачимо і в виробничих дослідах. При середній масі тисячі насінин, середній величині колоса і досить оптимальному продуктивному стеблистої, це 600-700 стебел на квадратному метрі. Часто пробуємо вирощувати імпортні сорти, але імпортні європейські сорти Західної Європи, вони досить примхливі до наших умов, і вони, по-перше, накопичують іноді досить мало цукрів в вузлах кущеннях, по-друге, не здатні протистояти такому досить критичному температурному режимі в період наливу зерна. Ну, вибачаюсь, цей слайд запозичив в інституті Юр'єва, що реальний стабільний врожай можна отримати за рахунок, перш за все, це потенціалу сорту, адаптивності сорту, умов середовища, тобто погодно-кліматичні умови, ґрунтові умови і прогресивної технології вирощування. Врожайність сортів озимої пшениці в 2014 році по північному регіону Райз-Максимко, це починаючи Охтирський район, Пухра, і закінчуючи Буринський район, Тобто Охтирський, Лебединський, Тростянецький, Сумський, Буринський район. Ми маємо таку врожайність на площі 6572 гектара підпорядкованих земель. Отримали вал 40 тисяч з половиною озимої пшениці. Середня врожайність склала 61,7. В цьому році Наталка була одним з найкращих, Чернява теж дала 6,3. Богдана і Подолянка – це в нас основні бюджетоутворюючі сорти, які на протязі <clears throat> великого періоду дають можливість отримувати нормальні стабільні врожаї. 13-й рік. Богдана 63,7 і відповідно середня 66. 12-й рік. Де ж врожайність по різних філіях, те, що тут врожайність у нас була і меншою в залежності від різних причин, але ми працюємо над тим, щоб підвищувати врожайність і було постійно зростання. Якщо проаналізувати врожайність пшениці по філіях Підліснівська, Романівська, Буринська, Шевченківська, Шухлянська і Донець, то з 11 по 14 рок, як ви бачите, практично по всіх філіях відбулося зростання. Особливо хочу звернути увагу, це підприємство Донецьк Кролевецького району, коли воно приєдналося до нашої компанії, врожайність була 23, буквально на третій рік отримали 56. На сьогоднішній день там пшениця не вирощується. Середня врожайність по північному регіону за 4 роки. І от на протязі 4 років ми забезпечили врожайність, валовий збір пшениці озимої 48 тисяч тонн 11, 12, 13 рік. І в 2014 році 40 тисяч тонн, так як стратегія була направлена на кукурудзу. При цьому посівні площі 12 тисяч 11 рік, 10 тисяч 12 рік і відповідно 7,9 і 6,5 тисяч гектарів.
2014. Собівартість озимої пшениці. Якщо дехто говорить, що нерентабельно вирощувати озиму пшеницю, то на сьогоднішній день ми маємо такі результати по рентабельності від 23 до 31 в 2013 році. На сьогоднішній день очікується отримати рентабельність озимої пшениці в межах 35-40 центнерів з гектара. На жаль, дзвонив буквально декілька хвилин назад економісту, ще остаточних результатів по аналізу за 2014 рік немає. Ну, якщо проаналізувати, то дані показники по собівартості, ви бачите, досить нормальні були. 700, 800, 900 і максимум буринь за рахунок меншої врожайності минулого року 1000 собівартість тони пшениці. В цьому році очікується десь 900-950 гривень. Витрати на гектар 5, біля 5-5,5 тисяч. Планується на наступний рік витрати біля 6300 гривень. По структурі посівних площ основна бюджетоутворююча культура – це кукурудза на зерно, і відповідно від цього в нас утворюються такі попередники. Попередники під 14 рік 72% під пшеницю було кукурудзи на зерно, сої 14%, силосна кукурудза, багаторічні трави тут зовсім мало. Попередники під пшеницю 15-го року 48% це кукурудза на зерно, 26% це соняшник, навіть 29% соняшник F0, ділянки гібридизації і товарний соняшник. Значить, в зв'язку з тим, що деякі моменти вносимо фосфорокалійні добрива, щоб забезпечити повноцінне використання пшеницею залишкової дії добрив, прийнято рішення було посіяти пшеницю після соняшнику. Ну, відповідно, на даному слайді ви можете бачити попередники: кукурудза на зерно, сходи після посіву, так, досить багато пожнивних решток. На сьогоднішній день стає актуальною Питання використання деструкторів стерні після збирання кукурудзи на зерно. Досить нормально сіяти пшеницю після кукурудзи на силос. Пожнивних решток практично немає. Попередники соя. На даному слайді бачите вирощування сої, тобто сходи сої, не сої, а пшениці по свіжезібраному полю сої, по ноутілу, досить густота нормальна, прекрасно пшениця себе почуває. Хоча деякі моменти є проблеми. На них зупинимося дещо пізніше. Можливо, ноутіл, можливо. Попередники, такі як однорічні трави, віка овес на зерно, практично не годяться. Досить часто падалиця овса перезимовує, глушить пшеницю. Пшениця утворюється з тонкими пагонами і вона практично не придатна сформувати великий врожай. Розвиток пшениці, ну, це ви всі знаєте прекрасно, які температурні режими і так далі. По вологозабезпеченню оптимальні умови, зверніть увагу, для проростання більше 30 мм запасів продуктивної вологи в шарі ґрунту 20 см. Чи були вони в цьому році? Не було. Вони тільки появилися вже після 23 вересня. Сходи кущення теж більше 30 мм вологи. Початок весни більше 160 мм дає компанія БАСФ. За рекомендаціями нашого інституту, дякуємо за такі рекомендації, 180-200. І ми часто отримуємо такі запаси вологи. Вихід трубку, цвітіння 120-175 і відповідно цвітіння воскова стиглість, налив зерна в межах 60-80. Ну, по минулому року такі запаси були, так? І от запаси продуктивної вологи на момент посіву пшениці. Як ви бачите, тут вказано на 10 вересня багаторічні трави, попередники, кукурудза на силос, соя, практично їх абсолютно не було. На початок жовтня вони вже були достатні для розвитку пшениці. Микола Геннадійович, ваші дані за презентацію.
Не страшно, магазин у нас в том направлении. Можно.
Цей слайд ви бачили, Микола Геннадійович теж показував. Тобто на сьогоднішній день запаси вологи вже біля 180 мм. А от цікаво минулого року. Минулого року, значить, на період початку посіву озимої пшениці ми починаємо сіяти десь 10 вересня. Запаси продуктивної вологи в верхньому шарі 10-20 були в межах 40-50, 30 після сої, так? І якщо проаналізувати нижні горизонти, зверніть увагу, від 50 до 100 мм, то по пізніх культурах, які мають досить великий період вегетації, соя, соняшник, кукурудза на зерно, це були 23 мм, 22 соняшник, 22 соя. Тобто ті культури, які продовжили вегетацію, використали ту вологу, яка була, наприклад, в посівах на ярої пшениці, от гречки, все-таки значне зменшення відбулося. Тобто, якщо порахувати на 1 сантиметр шару ґрунту по попередниках, то тут практично взагалі не було вологи. Це була абсолютна засуха. Якщо брати навіть Сумську область, але Охтирський район, Кухлянська філія, то в цьому році запаси продуктивної вологи в 1,5-метровому шарі ґрунту були 145 мм на 1,5 метра. Тобто ми не очікували отримати досить більш-менш якийсь стабільний врожай. Ну, отримали за рахунок весняних опадів. І так, елементи продуктивності, як було сказано, це перш за все продуктивні стебла, які дають можливість забезпечити врожай 55-60%, число зерен в колосі, маса 1000 зерен. Рахується математика доволі прекрасно, 600 стебел, 40 зерен, 40 грам, маса тисячі, 9,6 тонн. Бува таке, іноді буває, буває більше, так? І от залежність маси 1000 зерен від репродукції досить було таке неформальне дослідження в нас проведено. Від репродукції зменшення відбувається маси 1000 зерен і відповідно по сортах. І подивіться, від зменшення маси 1000 зерен і врожайність теж зменшується відповідно. Тобто, що посієш, те й пожнеш, так? Основа продуктивності пшениці – це, перш за все, осіннє кущення. Підтверджую ті всі рекомендації, які були сказані попередніми докладчиками. Перш за все, пшениця повинна нормально сформуватися восени. Кількість рослин 450-500 рослин на квадратний метр. Тобто при посіві 5-5,5 мільйонів ми повинні таку кількість Отримати коефіцієнт кущення 3-3,5 і діаметр пагон на як основа більше 2,2 мм. Основа майбутньої продуктивності. Чому? Це саме ті стебла, які зможуть дати отой великий конус наростання із великим, так сказати, з великою кількістю колосків, в яких розвинеться досить багато тих квітів. Значить, 70% це стебла основного порядку і 30% бокових. Перезимівля, ну, проходила в минулому році нормально, 5-5,5 мільйонів. Ну, по цукрах ми бачили. От досить цікавий слайд. Бухлянська філія, 12 рік. Відновлення вегетації. Оце на посіві озимої пшениці після кукурудзи на зерно. Значить, після посіву 2,5 місяці восени не було абсолютно дощів. Дощі пішли досить пізно і пшениця не зійшла. Рубали моноліти, десь шилиць було біля 10% всього-навсього зверху. Моноліти ставили на відрощування, пшениця нормально відростала, агрономи мені показували 100% перезимівлі. Оце вже відбулося відновлення вегетації, бачите, удліняється шильце і відповідно почали над даними посівами працювати. У 2013 році відновлення вегетації було дещо кращим, такі були посіви, діаметр пагона був 3-4 мм, посів з 10 вересня, достатня кількість опадів. По три стебла були нормально розвинуті. І от, як класична наука розказує, то формування елементів відбувається по продуктивності з самого, так сказати, початку. Перш за все, як побачили, це насінина, маса тисячі насінин, і в подальшому формування продуктивних стебел. Тобто вони починаються формуватися восени і в залежності від тих умов, в яких розміщена рослина. Це і живлення, і волога. Зерна в колосі починають формуватися уже кількість зерен у період початку виходу в трубку, і відповідно маса тисячі зерен формується уже в кінці в період наливу зерна. Яким же чином ми можемо в цьому процесі вплинути на ці показники? Тобто в період сходів ми можемо отримати польову схожість 50-60%, а можемо 80-90%. Як ми попередньо підготуємо ґрунт, наскільки він буде ущільнений чи не ущільнений, скільки буде там воздушних пазух в ґрунті, скільки розвальних борон, які злегка десь були зароблені, а потім ми бачимо по сходах пшениці, рахуємо плуги, як готували ґрунт під посів.
В період кущення, якщо бідне поле, абсолютно, ми можемо отримати 1-1,5 в середньому стебла, можемо отримати більше, 2-3 стебла. В період кущення, коли закладується кількість члеників на колосі, ми можемо отримати їх більше, може менше. Відповідно, в період утворення колосків також ми можемо на ці всі процеси впливати методом мінерального живлення, яке ми застосуємо в оптимальні фази чи не застосуємо. Ну, тут ви бачите і кількість квіток, і кількість і озерненість колоса, і розмір зернівки. Тобто переходимо далі. Кожен період від сходів до наливу зерна рослина має стрес. В ідеальних умовах вона отримує 100%. У період отримання стресу, в залежності від погодно-кліматичних умов, інших засобів або заходів виконання, внесення хімічних, так сказати, препаратів і так далі, ця продуктивність зменшується.
Михайлович, якщо можна, на основних моментах.
Хорошо. І так, технологія. Дуже просто. Підготовка ґрунту. Грегорі Бісон, дисколаповий агрегат або дискова борона, середня дискова борона. Готуємо ґрунт, вносимо кас перед посівну культивацію по 100 кг для забезпечення осіннього кущення. Проводимо культивацію, посів пшениці на глибину 3-4 см, в ідеальних умовах 2-3 см. Якщо ми глибше заганяємо пшеницю, тим чим далі, тим ми менше отримуємо продуктивних стебел. І іноді при дефіциті вологи коткуємо.
Це коло Терещенка.
От посів пшениці цього року. Це представник Києва, наш земляк приїхав контролювати сходи пшениці. Бачите, тут між шамушками кукурудзи, рядки пшениці є.
Це коло Терещенки, мабуть. Михайло.
Це по трасі, як на Конотоп, зліва поле.
А я високо.